Прочитав новину, що вперше за останні місяці ось повномасштабного вторгнення Росії в Україну українці замість того, щоб продавати долари, як ну, крайній такий випадок в нас з того анекдота, та, що грошей нема, грошей нема зовсім, і пішов продавати долари, та почали купляти долари. Звідки в українців взялися гроші на купівлю іноземної валюти? І про що цей процес говорить? Пане Михайло, скажіть нам, і про які, можливо, обсяги йдеться. Що сталося? Звідки люди дістали ту заначку, що знайшли на кілька нових мільйонів доларів, чи скільки купили?
Сотень мільйонів доларів. Ну, справа в тому, що тут трошки такий красивий з перчиком е, заголовок від журналістів. Скажу таку банальну річ: для того, щоб ви купили е, сто доларів, хтось має їх перед тим продати. І е, до того, в принципі, складалася ситуація, що в, в ситуації з дефіцитом валюти е, населення купляло готівкового долара фактично рівно стільки, скільки і продавало. А оцей чистий продаж валюти, перевищення е, продажу населення валюти відбувався за рахунок безготівкового ринку, де не можна було купувати валюту, а можна було тільки продавати раніше е, куплені, куплену валюту або ту валюту, яка надійшла, наприклад, за кордону айтішникам. Що помінялося минулого місяця, то це регуляції Національного банку, який їх послабив. В результаті е, з'явилася ця е, структура, яка почала продавати населенню більше банків, більше валюти, ніж її купляти. Це, власне, банки. І от сьогодні Національний банк буде проводити інтервенцію, продавати банкам готівкову валюту за безготівкову. Таким чином і в наступному місяці, тобто у вересні, я думаю, що такий е, тренд е, збережеться. Крім того, Нацбанк дозволив банкам пропонувати людям купувати безготівкову валюту із зарахуванням на депозити. І це, в принципі, попри те, що не так багато банків його пропонують такий продукт, вже більше ста мільйонів доларів таким чином українці купили. І от внаслідок цього е, також е, статистика змінилася в другу сторону. Тобто банки продають населенню більше валюти, ніж в неї купують.